Затвердження цього документу. От я ставлю чітке питання. Хто гальмує, хто виступає проти прийняття цього документу? Я прошу вас зафіксувати, хто виступає проти зараз і по яких причинах виступають проти прийняття цього документу. Тоді все стає зрозуміло. От і все.
Зверніть увагу, тут присутні члени об'єднаної опозиції.
І мотивація чому.
Тут присутні члени об'єднаної опозиції, може, вони висловляться, може, громадянська позиція висловиться, може, самооборона, може, в них інша думка, ніж пана Кубіва.
Поясніть причину, що ми другий місяць вже все узгодили, була робоча група, на яку делегували, делегували людину, все затвердили, все нормально, пан Кубів встає і робить демарш.
П'ятий, а не другий. П'ятий.
Це називається демарш, панове. Це просто називається демарш. Те, що зараз відбувається. Ви починаєте е, робити посміховисько з комітету опору диктатури для всієї Львівщини. Просто. І це називається дискредитація. Давайте називати речі своїми іменами нарешті. Називається спеціально усвідомлена дискредитація. Про яку боротьбу з режимом ви готові говорити, якщо ви не можете узгодити дії з такими самими людьми, як ви, які борються з опозицією? Не готові. Про які закони про імпічмент ви збираєтесь потім в Верховній Раді проводити? Які закони ви збираєтеся про імперативний мандат, про відкликання депутата проводити? Якщо ви елементарну річ, елементарну, доступну річ не можете зробити.